В Україні створили нову політичну силу – Партію розвитку України. Під час з'їзду партії, участь в якому взяли 745 делегатів з усіх регіонів України, окрім Автономної Республіки Крим, було затверджено програму та статут партії. Відкриваючи з'їзд, один з ініціаторів створення партії, екс-заступник голови адміністрації президента України Сергій Ларін, зазначив, що Партія розвитку України є першою українською партією, яка створюється не під конкретну людину.
Мы с вами находимся в начале большого пути. И мне кажется, что впервые в истории Украины, независимой Украины, мы создаем партию, которая не будет зависеть от воли одного человека. Мы создаем партию, в которой не будет вождей. Мы создаем партию, в которой будет много региональных лидеров, которых объединяет одна единственная цель – единая, процветающая, богатая Украина.
За словами Сергія Ларіна, мета партії розвитку України – об'єднання активних громадян з метою побудови єдиної держави, в якій кожен українець почуватиметься комфортно.
И мы хотим объединить людей, которые хотят жить в новой Украине. И тот, кто захочет быть с нами, должен разделить наши ценности. Мир, единая страна, борьба с коррупцией, экономическое процветание. Мы построим комфортную страну, в которой каждому человеку, независимо от того, где он живет, еще раз хочу сказать, во Львове, в Донецке, в Сумах, в Чернигове, в Одессе, Запорожье, комфортно будет жить, заниматься бизнесом, учить своих детей, изучать историю своей земли, говорить на родном языке. Україна буде єдиною. Це шлях нашого розвитку і процвітання.
Ще один ініціатор партії, народний депутат України Юрій Мірошниченко, наголосив на тому, що Партія розвитку України підтримує проведення позачергових парламентських виборів. Депутат вірить, партії під силу не лише створити потужну фракцію у Верховній Раді, а й увійти в нову парламентську більшість.
Ми підтримуємо проведення позачергових парламентських виборів. Ми переможемо, я в цьому впевнений, і будемо брати участь не лише в парламентських, але й в місцевих виборах. Ми, Партія розвитку України, на моє переконання, створимо потужну фракцію у Верховній Раді України. І я вірю, що ця фракція зможе стати стрижнем нової парламентської більшості, нової коаліції.
На думку народного депутата, для стабільного розвитку України вкрай важливим є проведення державних реформ, найголовнішою з яких є конституційна реформа.
Конституційна реформа. Вона має, в свою чергу, закріпити парламентсько-президентську форму правління, забезпечити децентралізацію влади та розвиток місцевого самоврядування, розвиток територіальних громад, Делегувати повноваження самоврядним, професійним та галузевим об'єднанням. По-друге, потрібно гарантувати прозорість, підзвітність та підконтрольність влади громадянам.
Директор Інституту «Нова Україна» політолог Андрій Єрмолаєв у своєму виступі торкнувся проблеми відсутності діалогу нової влади, прикладом чого є ситуація на сході України.
3 місяці і всі мої колеги, я точно це знаю, в своїх заявах звертали увагу нової влади про те, що лише діалог, лише спроба знайти спільну мову навіть з тими, хто сьогодні взяв калашников і стріляє, тому що стріляють в мирних людей. Довели до того, що війна стала професійною і тим не менше, розуміючи, що там є і сепаратисти, і повстанці, і терористи, і злочинці, для того, щоб зупинити бійню, потрібно зробити перший важливий крок. Просто визнати, що за кожну людину, за якою стоїть хоча б 5 озброєних людей, потрібно сідати і говорити.
В свою чергу екс-міністр молоді та спорту України і голова Житомирської обласної державної адміністрації Юрій Павленко вніс свої зміни до програми партії стосовно захисту дітей під час воєнних дій.
Кожна дитина, а це мільйон дітей на території Луганської і Донецької області, вони потребують серйозної реабілітаційної допомоги. І допомога цим їм буде потрібна ще багато-багато місяців наперед. Але треба підготувати і спеціалістів, і кожен вчитель, я чув, тут багато педагогів є в залі, кожен вчитель повинен знати, як він прийде 1 вересня в клас, де є діти-переселенці з інших областей, і як він цю дитину представить, для того, щоб дитина відчувала себе максимально комфортно і захищено в новому для себе місці.
Більшістю голосів делегати з'їзду обрали головою Національного комітету партії народного депутата України Юрія Мірошниченка. Виконавчий комітет у свою чергу очолив екс-заступник голови адміністрації президента України Сергій Ларін. Також в партії розвитку України заявили про готовність представляти інтереси жителів Сходу України в переговорах із владою та висловили своє переконання в тому, що Крим обов'язково стане українським.